ХТО ОЛЕГ — найкраща гра для Олегів, та не тільки. Спочатку роздаємо кожному шлях Олега. Далі кожен по черзі бере картку. Якщо те, що написано на карті, про тебе, ти або спускаєшся, або піднімаєшся по шляху Олега. Наприклад, якщо частенько буває таке, що ти написав велике повідомлення і тільки потім побачив, що пишеш англійською розкладкою, то піднімись вгору. А якщо ти можеш щось випити або з'їсти в магазині, ще не пробивши це на касі, то мій тобі респект, опустись вниз. Також вгорі купа завдань, де треба щось розповісти чи поділитись своїми думками. Наприклад, зазвичай Олеги перед сном згадують усі свої невдачі та поразки. Якщо б у вас була б можливість змінити одне своє рішення чи вибір, що б це було? По черзі розкажіть і підніміться вгору. Також є картки 18+, щоб додати трошки перчинки Олегам. Хто з вас знає, що таке правило 34? Стосується мультиків. Хм-хм-хм. В грі 200 карток, тож точно вистачить усім. Зазвичай в житті так багато питань і так мало відповідей. А ця гра відповідає на головне із них: ХТО ОЛЕГ?